Герої нашої наступної історії замовили в інтернет-магазині телефон і отримали його. Але чому покупка стала розчаруванням? Давайте разом дивитись, як наші журналісти шукали недобросовісних продавців і знайшли не тільки їх. Як і самим не купити дорогу підробку в нашому наступному сюжеті.
Тиждень тому до Олени підійшов поговорити її син Гліб. У нього щойно закінчився перший день у школі після зимових канікул, і додому він повернувся дуже засмучений.
Коли діти повернулися до школи, то в багатьох були нові телефони, дитині захотілося теж.
Вони там всі грали ігри, там фоткались.
Усі однокласники після новорічних свят із сучасними телефонами, а в Олениного сина старенький, та ще й розряджається щогодини. Гліб уже давно мріяв про популярний і дуже дорогий смартфон, але його ціна – 30 тисяч гривень, непомірна для родини, тож в Олени виникла ідея.
Навіщо витрачати такі великі кошти на оригінали, коли копія така чудова, прекрасна?
Шукати смартфон жінка вирішила в інтернет-магазинах, бо так зручніше і дешевше. Передивилася десятки сайтів і найбільшу довіру викликав ось цей.
Виробництво написано було, що це в Польщі було виготовлено. Оце привабило.
На сайті інтернет-магазину було чесно вказано, що ці телефони не оригінальні, а копії. Проте гарантувалася висока якість і можливість повернути телефон упродовж 14 днів. Також Олені сподобалися ціни. Копія смартфона, про який мріяв Гліб, тут коштувала 2990 гривень, коли оригінал, нагадаємо, від 30 тисяч. Зваживши всі за і проти, жінка зробила замовлення. І вже наступного дня її син тримав у руках омріяний смартфон. Гліб не міг повірити своєму щастю. Щойно діставши телефон із коробки, він під'єднав його до зарядного пристрою і...
При першому використанні USB-кабеля зарядки до телефона він просто в руках так розпався.
За секунду кабель просто розпався на 5 частин. Далі гірше. Телефон увімкнувся, але користуватися ним було неможливо. На екрані постійно висвічувався напис «Помилка». Жоден з додатків не працював, камера теж. Олена зателефонувала до інтернет-магазину, але почула короткі гудки. Її номер заблокували. Ми підемо разом із нею до поліції. Що там скажуть, дізнаєтеся за хвилину. А тим часом розкажемо кілька цікавих подробиць про цей інтернет-магазин. Виявляється, варто лише надрукувати назву цього сайту в інтернеті, як одразу в очі впадають десятки негативних відгуків з усієї України. Всі ошукані визнають, вони розуміли, що купують копії, а не оригінали. Але ж на сайті заявляють про високу якість смартфонів, обіцяють гарантію і можливість повернути, і на вигляд їх від оригіналу не відрізниш, але всередині непотріб.
Очень красивый. Ощутил просто кайф. Я взял в руку, и я понял, да, оно. А когда я уже пришел домой, И решил установить себе Viber. А он мне говорит, нет места.
Руслан, як і Олена, віддав за телефон майже 3 тисячі гривень і потім намагався усіма способами повернути гроші. Він телефонував на номер, вказаний на сайті магазину, з різних номерів, але його постійно блокували. До поліції не пішов, бо звинувачує себе, що довірився неперевіреному продавцеві. Але ми з Оленою пішли. І ось що нам сказав слідчий.
Заявление примем, но, скорее всего, что тут следователи криминала не увидят. Это мы рассмотрим, но, скорее всего, принят ответ, что вам нужно обратиться в суд.
Отака відповідь. Тож поки Олена чекає, чи візьмуться слідчі шукати онлайн-шахраїв, ми спробуємо зробити це самостійно. Пошуки аферистів починаємо з вивчення самого сайту. Тут сказано, що магазин компанії розташований в Одесі на відомому місцевому ринку. Рушаємо туди. Харківський майданчик, 275-й павільйон. Є такий. Заходимо.
275-й, да, но у нас не электроника, у нас игрушка.
У вас тільки іграшки?
Да.
Отакої. Адреса вказана на сайті і справді є. Але тут магазин не телефонів, а іграшок. То, може, вони знають про інтернет-магазин, який ми шукаємо?
А ви не чули про такий? Тут немає такого?
Нет. Не было. И даже до нас не было электроники.
Питаємо у сусідніх павільйонах, відповідь та сама.
Напротив какой-то электронный, вот тут в основном игрушки.
Ми вже зневірились знайти хоч якусь зачіпку, як раптом одна з продавчинь на ринку вказує нам на павільйон, де торгують китайськими смартфонами.
Они здесь закупливаются и через интернет продают.
А це вже щось. Може, саме тут шахраї з сайту, на якому замовили Глібу телефон, закуповують дешеві пошкоджені підробки, а потім продають їх як нові та якісні телефони. Щоб дізнатися, ми повернемося сюди завтра, адже павільйон уже зачинений. А тим часом спробуємо знайти самих аферистів. Для цього ми підемо на хитрість, зателефонуємо їм за номером, вказаним на сайті, під виглядом клієнтів, і спробуємо напроситися на зустріч.
Добрий день, це магазин телефонів?
Мені на подарунок, мені треба саме сьогодні, я на день народження приїхала.
Да, если есть в наличии, он на складе в городе Одесса, вы можете подъехать на шоурум. Я через полчаса могу вас набрать.
Цікаво, менеджер із сайту підробок каже, що в них є шоурум, тобто магазин, і туди нібито можна приїхати. Невже нам удасться побачити цих аферистів на власні очі?
Территориально это возле Дерибасовской.
Я якраз тут, то який номер?
Точно не подскажу.
Виходить, продавець онлайн-магазину, який постійно консультує клієнтів по телефону, навіть не знає точну адресу їхнього єдиного в Одесі шоуруму. Менеджер пообіцяв нам передзвонити за кілька хвилин і сказати адресу. Та минув день, а ніхто не телефонує. Тож ми вирішуємо набрати номер магазину ще раз.
Бачите, скасували дзвінок, спробуємо з іншого номера. Але й з іншого телефону у відповідь лише гудки. Очевидно, що особистих зустрічей продавці уникають. То як же їх знайти? Може, нам підкажуть у тому павільйоні, де оптом продають китайські підробки? Повертаємося туди. Ми заходимо до павільйону, удаючи з себе покупців. Асортимент товару вражає. А ось і телефон, який ми бачили в киянина Руслана. Просимо продавця показати його ближче, але чоловік одразу застерігає.
Там, знаете, проблема тут камера очень слаба, и тут память нету.
Да.
То есть, и когда вы фотографируете, оно не держит, потому что память нет.
Невже в нас дежавю? Ми точно вже десь це чули.
Фотографирую, ну, то есть качество ужаснейшее. И оно мне пишет, что вы не можете сфотографировать, ну, фотографию сохранить, потому что нет места.
Ми бачимо, що телефон Руслана та той, який лежить на прилавку цього магазину, абсолютно ідентичні. Невже це те місце, де закуповують товар шахраї, яких ми шукаємо?
Вообще их покупают, эти телефоны? Ну, как-то страшно покупать, знаете, вдруг он не будет работать или еще что-то.
Они покупают, да, мы просто здесь как оптом продаем.
Оптом покупаете и продаете.
Да, и
Оце так! Продавець відкрито зізнається, що оптом продає інтернет-магазинам низькопробні підробки, які ті потім видають за якісні копії модних телефонів. Низька якість і липові гарантії – ось формула їхнього заробітку. Але продавець не хоче називати інтернет-магазинів, які скуповують у нього цей непотріб. Чоловік помічає, що ми ставимо надто багато питань і замовкає. А в нас залишилася остання надія знайти аферистів, ще раз піти до поліції.
К сожалению, мы, покупая товары в сети интернет, вот никто не застрахован от непосредственно от того, что он не получит тот товар, который он заказывает.
А если у нас нет чека, нет гарантии на этот телефон?
Ну, что вы хотите услышать? То, что в связи с этим не будет рассмотрено заявление? Нет, заявление будет рассмотрено.
То що ж виходить? Є інтернет-магазин, який відкрито дурить людей. Заявляє на своєму сайті, що продає якісні телефони, дає гарантії, бере за це чималі гроші, а фактично торгує непотребом у красивій оболонці. Є десятки ошуканих покупців по всій країні, але поліція нічого не може з цим зробити. Тож поки що вихід один. Радимо не оплачувати товар наперед, поки його не побачите. Якщо замовляєте доставку, то тільки після платою. Так ви трохи переплатите за послуги пошти, але зможете ретельно перевірити товар, перш ніж віддасте за нього свої гроші.
Куди йти та як довести, що інтернет-продавець вас ошукав? Запитаємо про це в нашого третього гостя Олександра Паламарчука. Вітаю.
Мої вітання.
Олександр Паламарчук, підполковник поліції, представник департаменту кіберполіції України, каже: в інтернеті можна не тільки купувати щось або обманювати когось, а й скаржитися до поліції. Сьогодні для цього навіть не треба йти до відділку. Це можна зробити і сидячи вдома. Якщо вас обдурив інтернет-продавець, треба лише зайти на сайт Національної поліції або кіберполіції і натиснути там спеціальну кнопку «Подати звернення». Все. Бо без заяви ваші гроші ніхто не поверне, навіть Верховний суд.
Олександре, давайте зараз з'ясуємо, як регулюється діяльність тих, хто торгує копіями, а просто кажучи, фальсифікатом.
Звернення можуть подавати лише правовласники, в даному випадку бренду, який був представлений по телефону.
Ми так розуміємо, що якщо у виробника оригінальної продукції немає претензії, то, будь ласка, торгуйте на здоров'я. Правильно?
Ну, згідно нашого законодавства, абсолютно вірно.
Отже, відповідальність за якість цього товару, власне, лежить на покупцеві. Ну, він...
На ризиках, які покупець бере на себе, розуміючи те, що він купує товар в 10 разів дешевший від оригіналу.
Так. І тут ні поліція, ні Держспоживслужба не допоможуть.
Ну, чому? Якщо ми говоримо конкретно про даний випадок, то тут налице факт шахрайства.
Так, є на сьогодні хоча б один випадок за закриття шахрайського інтернет-магазину.
Ну, звичайно, є. Близько десь десятка.
Скорее всего, такие магазины, в принципе, как вы показали, они жить долго не будут, и они сами по себе закроются, потому что, ну, никто покупать не будет.